Виконком. Так, давайте спочатку хвилину мовчання вшануємо загиблих на війні. Дякую. Так, отже, на порядок денний на сьогодні виноситься одне питання. За основу. Хто за порядок денний? Хто проти? Утримався? Всі за. Є питання, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався? Всі за. Тоді приступаємо до одного питання, яке у нас є, про схвалення проекту бюджету Калуської міської територіальної громади на 2026 рік. Леся Василівна, будь ласка.
Доброго дня всім. Виноситься проект рішення про схвалення проекту бюджету Калуської територіальної громади на 2026 рік. Схвалити проект бюджету Калуської територіальної громади на 2026 рік, встановити загальний обсяг доходів бюджету територіальної громади на 2026 рік в сумі 1 мільярд 12 мільйонів 812 тисяч 462 гривні, в тому числі доходи загального фонду бюджету 965 мільйонів 889 тисяч 362 гривні, спеціального фонду бюджету 46 мільйонів 923 тисячі 100 гривень. Бюджет розвитку 25 мільйонів 800, згідно з додатком 1. Встановити загальний обсяг видатків бюджету територіальної громади на 26 рік в сумі 1 мільярд 12 мільйонів 812 тисяч 462 гривні, в тому числі загальний фонд видатків 938 мільйонів 869 тисяч 362 гривні та спеціальний фонд 73 мільйони 943 тисячі 100. З них бюджет розвитку 52 мільйони 820 тисяч гривень. За рахунок коштів, які передаються із загального фонду до спеціального, 27 мільйонів 20 тисяч гривень, згідно з додатками 2 і 3. Обсяг міжбюджетних трансфертів встановити згідно з додатком 5, обсяг публічних інвестицій в розрізі публічних інвестиційних проєктів та публічних інвестицій згідно з додатком 6 та розподіл витрат на реалізацію місцевих програм згідно з додатком 7. Коротко розкажу про формування бюджету. Показники бюджету громади на 26 рік розраховано на підставі чинних норм бюджетного та податкового кодексів, а також Закону України про державний бюджет на 2026 рік, інших прогнозних документів економічного і соціального розвитку. Бюджет Калуської територіальної громади є збалансованим та визначається відповідно до основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України на 2026-2028 роки, які схвалені постановою Кабінету міністрів від 6.08.25 року, бюджетної декларації на 2026-2028 роки, Схваленої Кабінетом міністрів 27.06.2025 року, а також особливості складання проєктів місцевих бюджетів на 26 рік, які надіслані листом Міністерства фінансів України від 29 серпня 2025 року. Враховується розмір прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць для працездатних осіб з 1 січня в розмірі 3328 гривень. Мінімальна заробітна плата з 1 січня 2026 року в розмірі 8647 гривень. При прогнозуванні дохідної частини бюджету враховано статистичні показники, які використовуються при розрахунку прогнозних надходжень податків і зборів, зокрема фактичні надходження за 2024 рік та очікувані прогнозні надходження за 2025 рік. Прогноз показників територіальної громади по основних видах доходів. Дохідна частина бюджету територіальної громади розроблена, як я вже говорила, на базі прогнозних макропоказників. Враховано <clears throat> статті бюджетного кодексу, а саме 64, 69/1 та 71. Визначено перелік надходжень, що зараховуються до бюджету, цими статтями визначений перелік, які зараховуються до бюджету місцевих, до нашої громади. При прогнозуванні дохідної частини враховувалися як статистичні показники, очікуване виконання за попередні роки та за 2025 рік, а також за основу брався схвалений прогноз бюджету на 2026-2028 роки. Також враховувалися рішення про встановлення місцевих податків і зборів, які будуть діяти з 2026 року. Кількість платників, ставки податку та інші показники. Показники бюджету, я вже говорила, базуються на прогнозі бюджету на 26, середньострокового бюджету на 26-28 рік. Він був схвалений рішенням виконавчого комітету 4 вересня 2025 року, а також враховано особливості складання проєктів бюджетів на 26 рік. Доходи бюджету на 26 рік заплановані <clears throat> в сумі 1 мільярд 12 мільйонів 812 тисяч 500. З них податкові надходження складають 859 мільйонів 779 тисяч 900, неподаткові надходження 34 мільйони 202 тисячі 100 і офіційні трансферти 93 мільйони 30 тисяч 500. В тому числі трансферти з державного бюджету 92 мільйони 765 тисяч 200 і з обласного бюджету 265 тисяч 300. Власні доходи громади визначені на 26 рік в сумі 919 мільйонів 782 тисячі, що в порівнянні з очікуваним виконанням 2025 року збільшено на 23 мільйони 40 тисяч 600, це 2,6%. В тому числі доходи загального фонду складають 872 тисячі мільйони 858 тисяч 900, спеціального фонду 46 мільйонів 923 тисячі 100. Надходження загального фонду Більші від очікуваних надходжень <clears throat> 2025 року на 99 мільйонів 597 тисяч, це на 12,9%. Основним джерелом надходжень загального фонду це є податкові надходження бюджету, з яких найбільше це є податок на доходи з фізичних осіб, який займає 57% в структурі власних доходів загального фонду. Прогнозні показники податку на доходи з фізичних осіб складають 502 мільйони 562 тисячі 300, що більше від очікуваного виконання на 80 мільйонів або 19%. Податок на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності на 26 рік прогнозується в розмірі 365 тисяч на рівні сплати у 2025 році підприємствами, які отримують прибуток від своєї господарської діяльності. Показники надходжень рентної плати та плати за використання інших природних ресурсів очікуються в сумі 655 тисяч гривень, що менше очікуваних 2025 року. В 2026 році від акцизного податку прогнозується отримати 74 мільйони 660 тисяч гривень. Це є акцизний податок займає близько 9% загального фонду бюджету, в тому числі від ввезеного та виробленого пального 42 мільйони 960 тисяч та від роздрібної торгівлі тютюновими виробами 15 мільйонів 400 і від реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів 16 мільйонів 300. В порівнянні з очікуваним виконанням 2025 року надходження акцизного податку зростуть на 2 мільйони 127 тисяч 700, це є 2,9%. Надходження <clears throat> від місцевих податків і зборів планується отримати в сумі 229 мільйонів 492 тисячі 500. Даний податок займає 32% загального фонду громади. Найбільше прогнозується отримати від єдиного податку – це 155 мільйонів 823 тисячі 500. Даний податок збільшується в порівнянні з очікуваним виконанням на 24 мільйони гривень. Питома вага єдиного податку в загальному обсязі громади складає 17,9%. В наступному періоді, в 2026 році, планується отримати єдиного податку від юридичних осіб 15 мільйонів 122 тисячі 500, від фізичних осіб 140 мільйонів 201 тисяча 500 тисяч єдиного податку з сільськогосподарських товаровиробників. По податку на майно визначено на 26 рік обсяг надходжень в сумі 123 мільйони 619 тисяч гривень. Це на 1,8% більше від очікуваних надходжень 2025 року або на 2 мільйони 200. По платі за землю прогнозується отримати 102 мільйони 315 тисяч, що на 11 мільйонів 813 тисяч менше від очікуваних надходжень 2025 року, так як при плануванні враховано повернення боргових зобов'язань, які відбулися в цьому році певними платниками податків.
Розрахунок податку на землю проведено в розрізі юридичних та фізичних осіб з врахуванням прийнятих ставок земельного податку та орендної плати, з врахуванням індексації нормативно-грошової оцінки. Прогнозні показники податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, заплановано в сумі 21 мільйон 304 тисячі гривень, що більше очікуваних надходжень поточного року на 2 мільйони 200 або на 11%. В структурі доходів податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, займає 2,4%. По транспортному податку планується отримати 50 тисяч гривень <clears throat> від фізичних осіб та 25 тисяч від юридичних осіб. Надходження від туристичного збору заплановані в сумі 50 тисяч гривень, в тому числі юридичні 15, фізичні 35 на рівні 2025 року. Неподаткові надходження загального фонду на 26 рік менші в порівнянні з очікуваними надходженнями 2025 року, оскільки до неподаткових надходжень належить повернення невикористаних коштів минулих років, кошти за шкоду, що заподіяна на земельних ділянках, штрафні санкції за порушення норм виробництва і обігу алкогольних і тютюнових виробів, а також кошти, які поверталися протягом 2025 року по усуненню порушень, виявлених ревізіями чи перевірками. Тому планування неподаткових надходжень проходило на рівні 2025 року практично по тих платежах, які можна спланувати і ствердно розуміти, що вони поступлять. Основним джерелом неподаткових надходжень бюджету є плата за надання адміністративних послуг. Сума складає 8 мільйонів 450 тисяч гривень. Надходження від орендної плати за користування майновим комплексом та іншим майном, що перебуває в комунальній власності, на 26 рік в сумі 4 мільйони 600 заплановано. Інші надходження, а саме кошти від адмінштрафів та інших санкцій, прогнозуються в сумі 1 455 000. Прогнозний показник надходжень державного мита на 26 рік складає 18 тисяч 500. Інші неподаткові надходження загального фонду заплановані в сумі 500 тисяч гривень. Обсяг доходів спеціального фонду бюджету <clears throat> прогнозується в сумі 46 мільйонів 923 тисячі гривень 100, з них власні надходження бюджетних установ 18 мільйонів 778 тисяч. Це плата за послуги, що надаються бюджетними установами, плата за оренду майна бюджетних установ та надходження бюджетних коштів від реалізації в установленому порядку майна, крім нерухомого. Прогнозний обсяг власних надходжень бюджетних установ, які зараховуються до спеціального фонду бюджету, визначений відповідно до прогнозних показників головних розпорядників коштів щодо доходів та видатків, які здійснюються за рахунок цих коштів. Надходження екологічного податку заплановані в сумі 2 мільйони 345 тисяч 100. Це екологічний податок в основному, який справляється за викид в атмосферне повітря забруднюючих речовин.
Планувався на рівні свого роду очікуваних надходжень. Ну, в цьому році ми отримали, звичайно, набагато більше, чим очікували, бо були повернуті також кошти за попередній період, які не сплачувалися Костанзою. Тому планували на рівні 2 мільйони 345. Бюджет розвитку заплановано в сумі 25 мільйонів 800, з них кошти від продажу земель складають 25 мільйонів, кошти від відчуження майна, що перебуває в комунальній власності, 800 тисяч гривень. Планові показники встановлювалися на підставі даних структурних підрозділів міської ради, які прямолінійно відповідають за ці податки. Також в бюджеті громади, я вже говорила, враховано міжбюджетні трансферти, це 93 мільйони 30 тисяч 500, з них базова дотація нашому бюджету по індексу податкоспроможності громади розрахована на 26 рік в сумі 24 мільйони 575 тисяч 100. Додаткова дотація <clears throat> з державного бюджету 68 мільйонів 190 тисяч 100. Інші субвенції з місцевого бюджету – це в основному виплати на соціальний захист 265 тисяч 300. В даному проєкті бюджету не враховано ще, так як на сьогоднішній день ще немає постанови про освітню субвенцію, тому ми в очікуванні цих ще офіційних трансфертів. Попередньо проектом постанови Кабінету міністрів, ну, така сума засвідчена по Калуській громаді 190 мільйонів 134 тисячі 600, але в даному проекті вона ще не фігурує, тому що постанова ще не затверджена. Видаткова частина бюджету. Видаткова частина бюджету, основна частина з видатків бюджету – це є <clears throat> видатки на оплату праці, нарахування на заробітну плату. Вони складають від загальної суми 46%, майже 47% від загальної суми. Це є 472 мільйони 385 тисяч 600. За рахунок коштів загального фонду це є 469 мільйонів 572 тисячі 700. Власні надходження бюджетних установ 2 мільйони 812 тисяч 800. Фонд заробітної плати розраховувався з врахуванням соцстандартів, доведених на 2026 рік, рівень мінімальної заробітної плати, прожитковий мінімум і перший тарифний розряд працівників бюджетної сфери, а також враховувалися зміни, які відбулися протягом року і перед прийняттям бюджету в штатних розписах структурних управлінь і відділів, а також встановлені доплати, які прийняті рішенням сесії, додаткові доплати педагогічним працівникам закладів освіти і добродії в сумі 5 мільйонів 449 тисяч 700. Видатки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, що споживаються бюджетними установами та закладами охорони здоров'я, в структурі видатків займають 10%, це є 103 мільйони 807 тисяч 200.
Ріст по даному платежу зростає на 9,3% порівняні з очікуваним виконанням 2025 року. З них по медичних закладах потреба енергоносіїв складає 49 мільйонів 169 тисяч 900. Розрахунки проведені відповідно до фактичного споживання та з врахуванням росту цін на енергоносії, а також враховано відшкодування коштів за спожиті енергоносії, за проживання внутрішньо переміщених осіб в наших прихистках. Видатки на харчування та медикаменти в складовій частині бюджету займають 3,6%, передбачені в сумі 36 мільйонів 297 тисяч 500, за рахунок загального фонду 26 мільйонів 121 тисяча 500 та за рахунок власних надходжень бюджетних установ 10 мільйонів 176 тисяч. Левова частка цих коштів припадає на харчування в закладах освіти, це є 25 мільйонів 195 загальний фонд і 7 мільйонів 975 тисяч 100 власні надходження бюджетною платою, пільгові категорії за рахунок коштів бюджету, а також харчування осіб, які перебувають в стаціонарному догляді з надання місця проживання в Калуському геріатричному центрі 600 тисяч із загального фонду бюджету, 2 мільйони 201 тисяча гривень за рахунок власних надходжень, які отримує комунальний заклад геріатричний центр від пенсій людей, які проживають. Розрахунок харчування у дитячих навчальних закладах проведений 21 тисяча гривень, це є виплати випускникам загальноосвітніх закладів, дітям-сиротам 9-11 класів та допомога випускникам закладів дітям-сиротам, яким виповнилося 18 років. У галузі культури інші виплати 700 тисяч гривень це премія аматорській фізичній культурі, 800 тисяч гривень це стипендії спортсменам, оздоровлення та відпочинок дітей 1 мільйон гривень. Інші поточні та капітальні видатки в загальному обсязі бюджету займають 33,8%, це є поточні та капітальні видатки бюджетних установ для організації роботи управлінь, відділів, закладів та на виконання заходів програм, які забезпечують благоустрій територіальної громади, певні заходи програм, на які їх уповноважив головний розпорядник коштів, а також фінансова підтримка деяких підприємств. Сума передбачених коштів складає 341 мільйон 990. В тому числі одержувачі коштів – це комунальні підприємства, комунальні некомерційні. Передбачена сума на 24 рік 204 мільйони 58 тисяч 800. З них оплата праці та енергоносії 126 мільйонів 588 тисяч 800 та інші поточні капітальні видатки 700. Інші поточні видатки на виконання заходів та програм організації роботи управлінь 17 тисяч 200. А також нове, що в нашому бюджеті появилося, це підготовка, реалізація публічних інвестиційних проєктів єдиного проектного портфелю Калуської територіальної громади спрямовується на реалізацію цих проєктів кошти на наступний рік в сумі 40 мільйонів 520. А саме <clears throat> на реалізацію проекту по сектору освіта, це є публічний інвестиційний проект на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», це 500 тисяч гривень фінансування заходів, а також проект «Зв'язок учнів та подолання кордонів сім'ї та Калуш» в сумі 16 мільйонів 450 тисяч гривень. На реалізацію проекту по сектору охорони здоров'я, це є капітальний ремонт підвалів та проїзних частин з облаштування елементів доступності на території Центральної районної лікарні Калуської міської ради в сумі 17 мільйонів 200. Та на реалізацію проектів по сектору муніципальна інфраструктура, з них на реконструкцію інфільтраційних басейнів та укріплення берегів річки Чечва в сумі 400 тисяч гривень, реконструкція очисних споруд под 750 тисяч гривень, <clears throat> реконструкція ЦТП під газову котельню по вулиці Богдана Хмельницького, 36, 40 750 тисяч гривень. Нове будівництво модульної твердопаливної котельні вулиця Хіміків 750 тисяч гривень, нове будівництво модульної твердопаливної котельні по вулиці Тихого 750 тисяч гривень, нове будівництво модульної газової котельні по вулиці Будівельників 3 750 тисяч гривень і нове будівництво централізованої господарської побутової каналізації на вулицях Фабрична, Котовського, Чорновола, Східна, 2 мільйони 200. Також передбачаються видатки за рахунок екологічного податку на виконання завдань і заходів, визначених програмою охорони навколишнього природного 345 тисяч гривень та резервний фонд місцевого бюджету громади планується в сумі 3 мільйони гривень. По галузях. Ну, в загальному все, якщо по галузях.
Так, давайте так, ну, можливо, підіб'ємо. Я так підрахував, можливо, дещо помилився, але не значно. Дивіться, якщо ми беремо по загальному фонду, не беремо спецфонд, трошки пізніше, так, то у нас виходить освіта, спорт, культура, молодь наразі бере 44% загального фонду, медицина 10%, соціальний захист 10%, критична інфраструктура 19%. Так? Говоримо про допомогу Збройним силам України по допомозі родинам, беззниклим родинам героїв, так, родинам так само, тобто саме нашим пораненим. Ну, сума, те, що ми обіцяли, те, що ми і будемо виконувати, так, точно вона буде не менше, ніж вона була в минулому році, в цьому році і в минулому році. По пам'яті десь 80, 80, більше 80 мільйонів ми передбачали на підтримку якраз. Це буде далі ще, коли у нас буде вільний залишок розподіл, тобто ця сума десь так буде приблизно і виділена.
Тобто сказати, що у нас практично, ну, майже основні видатки, так, ну, це якраз складають такі, ну, там, де ми не можемо позабирати ці кошти. Треба розуміти, що ні освіту, ні спорт, ні культуру, ні молодь, ні медицину, ні соціальний захист, політичну структуру ми обмежити не можемо. Ну, це є життя нашої громади, треба це розуміти. Так? Ну і так само не маємо права зменшувати підтримку наших збройних сил, навпаки, ми її будемо ще збільшувати. Збільшувати, тож ми маємо виконати цю програму і будемо далі, ну, продовжувати її перевиконувати. Що стосується публічних інвестицій, так, то ми кров з носа повинні збудувати наступний рік дві модульні газові котельні. І сподіваємося, що ще вдасться нам організувати дві твердопаливні котельні. Це вже, напевно, більше так з державним бюджетом. Реалізувати проект по безбар'єрності ЦРЛ, там, де ми виграли 60 мільйонів і наші 23 мільйони співфінансування. Ну і реалізацію проекту «Інтерект» того основного, що йде по закладу освіти, там орієнтовно 18 мільйонів. Це орієнтовно ми повинні будемо витратити, ну, правда, ці кошти, дай Бог, щоб нам, ну, там не повинні повернутися. Це... Ні, 23%, це по ЦРЛ, говорю по цьому, так. Десь так 40 мільйонів у нас піде на публічні інвестиції. То я вважаю, що ми фактично, ну, наш такий проект, цей проект такий, що ми заклали практично всі наші основні видатки. Тобто я для себе проаналізував, тобто практично тим бюджетом ми зможемо більш-менш забезпечити, ну, життя громади, ну, реалізації всіх тих повноважень, які нам делегувала держава, які ми повинні так само відповідати по закону про місцеве самоврядування. Може, у когось є питання до даного проекту бюджету?
Питання, мене цікавить, власне, галузь освіти, велику левову частку коштів йде на освіту. Саме в тому, що нам щораз на заклади освіти додавалися якісь повноваження, я озвучую думку директорів. Найперше, коли договір ми заклали, власне, 40. Пізніше нам передали всі мережі на території закладів освіти. Ми обіцяли, що ми передали певну суму на ремонт, там дійсно так відбувається. Що я веду? Якщо ми візьмемо 40-ку, то директори давали бюджетні пропозиції і робили проектно-кошторисні документації, десь по можливості просили підприємців. І, власне, загальна сума бюджетних пропозицій 21 закладу освіти була пропозиція 13 мільйонів 200. Довели 6 200, коли 6 мільйонів 200. Коли ми розподілили це між установами, то вийшло, що обов'язкові платежі, а там дуже є багато обов'язкових платежів, що мусимо ми, власне, ці методи і так далі, залишилося мільйон, мільйон з половиною. Якщо ці гроші розподілити на 20 заклад, виходить їм буквально по 80 тисяч. Дуже маленькі суми їм подобавали, додавали, коли розподіляли. Власне, вони мене запитуються, каже, ми маємо таку проектну кошторисну документацію на ремонт там стелі на 200 тисяч, нам довели лише 80. Як нам далі діяти? От я навіть не знаю, що їм пояснити, я б хотіла, можливо, що в майбутньому ми зможемо якось трошки підсилити, яким чином, от, власне, Можемо ще освіту в цьому галузі.
Ну, давайте, може, я відповім, тому що, ну, всім доведення, тобто, якщо ми так говорити, пропозиції дали на 2 мільярда, у нас тільки 965 мільйонів. Тобто, в мене зараз може Богдан Юрійович виступити, що на УЖКГ, на наші критичні, так, інфраструктуру дали в два рази більшу ціну, суму маю на увазі, їм дали в два рази менше. Тобто треба розуміти, що буде перевиконання, ми будемо далі йти.
Ну, власне, я про це говорю, прохання просто.
Так, тобто ми будемо, я ще раз кажу, так як ми працювали цього року, маємо перевиконання, питань немає.
Де є проблеми, просто зверніть увагу.
Ми працюємо, так. Наразі ми його так збалансували, ну, щоб ми не обмежили, тому що, ну, я ще раз кажу, в будь-якій галузі, в медицині, ну, точно не 82 мільйона, вони вже кредити беруть для того, щоб хоча б забезпечити. Тобто питань дуже багато, і той ж самий соціальний захист.
Так, просто є критичні і не знаю, що відповісти.
Ну, кажу, що дали потреб набагато більше, так? Ну, поки що виходимо з того, що є. Будемо більше заробляти, звичайно, що будемо скеровувати.
Звичайно.
Так, просто зараз...
Так, дякую. Просто єдине прохання, якщо така буде дійсно критична ситуація, що тече дах, просто щоб ми десь підсилили тих керівників, щоб не було.
Так. Ні, ну, звичайно, звичайно. Ми ж таке і робимо всюди. Так, от, наприклад, зараз ранком були в ЦРЛ, так, бачимо, що там треба терміново ремонтувати дах. І ми не планували в бюджеті, так, казали, що квітень місяць, можливо, до того питання повернемося, тому що там так само дають ще на 150 кВт сонячних панелей, так, але треба відремонтувати дах. Ми це не планували, будемо вишуковувати, де ми зможемо. Тобто тут вже будемо в такому, як ми робимо в ручному режимі, давайте перевиконання, і в першу чергу кидати туди, куди дійсно є критично, відремонтувати дах, як ви правильно говорите.
Де є проблема.
Є ще питання? Добре, якщо нема, тоді хто за даний проект бюджету? Хто проти? Утримався? Добре, всі за. Дякую. Рішення прийнято. Так, дякую вам всім. На цьому засідання виконавчого комітету оголошую закритим.